Матч дня Арсенал Манчестер Сіті. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде матч дня між командами Арсенал та Манчестер Сіті. Безумовно, один із найцікавіших матчів для перегляду. А також я вважаю, що тут є досить впевнені варіанти для ставки. І зараз ми розберемо, на що можна поставити в цьому матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Від вас очікую лайк на удачу. Ставте лайк для того, щоб усі ваші ставки сьогодні заходили. Свою думку по цьому матчі пишіть в коментарях, а ми перейдемо до розбору матчу Арсенал Манчестер Сіті. За коефіцієнтами букмекери вважають, що Арсенал є фаворитом в домашньому матчі, і це все е, теж має певну логіку, тому що Арсенал зараз в чудовій формі, в краще, ніж Манчестер Сіті, що видно по результатах на старті сезону. У Манчестер Сіті не дуже гарні показники в захисті, ми до них скоро перейдемо. Арсенал пропустили всього один гол на старті сезону, і це був матч на виїзді проти Ліверпуля, де вони програли з рахунком один нуль, і то я б не сказав, що там була заслужена перемога Ліверпуля, матч то йшов до нуль нуль. Стосовно матчу проти Манчестер Сіті, Арсенал вдома має чудові шанси на те, щоб взяти очки. І, ну, якщо так подивитися, багато хто в інтернеті пише про обмін голами, про високу результативність у матчі. Я навпаки схиляюсь до того, що е, супер багато голів в цьому матчі не буде, тому що Арсенал в захисті показує себе чудово. Арсенал вдома має значно кращі показники, аніж той самий Манчестер Сіті, і Манчестер Сіті на виїзді на Емірейтс переважно у них труднощі проти Арсенала. Давайте перейдемо до статистичних показників обох команд, а перед цим закликаю підписатися на мій телеграм-канал, де буде ставка дня, де буде обговорення усіх футбольних матчів в чаті, де буде експрес-ставка. Це все абсолютно безкоштовно в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, максимально корисний телеграм-канал. Там ви зможете справді покращити свої результати, порадитись на рахунок своїх ставок в чаті, знайти якісь цікаві варіанти для себе. Одним словом, підписуйтесь. Перший фактор, який варто підняти перед цим матчем, це те, що у Арсенала матч в Лізі Чемпіонів був у вівторок, а у Манчестер Сіті у четвер. Менше часу у Сіті на відпочинок перед цим матчем. Також я б відзначив той фактор, що Арсенал з п'яти матчів в цьому сезоні здобув чотири сухі перемоги.
У всіх п'ятьох матчах обмін голами не проходив. І показник ікс джі ей за ці п'ять матчів у Арсенала всього три. Тобто потенційно вони могли пропустити всього три м'ячі у цих п'ятьох матчах в сумі і пропустили всього один від Ліверпуля. А на ділі ті моменти, які були в команд, вони були ну не те щоб супергострі. Я б, напевно, відмітив тільки перший тур, матч Манчестер Юнайтед Арсенал. Там справді у Манчестера були непогані моменти для того, щоб забити, а в інших матчах, навіть той самий Ліверпуль, ну дуже слабко виглядали в плані атаки проти Арсенала. Арсенал в захисті відпрацьовував чудово, а ось чого не скажеш про Манчестер Сіті. У Манчестер Сіті високий показник ікс джі ей. За чотири матчі в АПЛ у них мало бути потенційно пропущених п'ять з половиною голів. А фактично вони пропустили чотири голи в чотирьох матчах. Звісно, крайній матч у Лізі Чемпіонів Манчестер Сіті був досить легким. Там вони перемогли Наполі з рахунком два нуль, у яких було вилучення, але все ж відпочинку Манчестер Сіті значно менше. І тут ще й виїзний матч до Лондона на Емірейтс, де у Арсенала статистично чудові показники. У Манчестер Сіті на старті сезону високий показник ікс джі, це вісім і вісім потенційно забитих голів при фактичних восьми забитих. Тут у них статистика в принципі непогано працює, але якщо ми подивимося на ікс джі ей Арсенала, тобто скільки моментів Арсенал дає створювати біля своїх воріт, то в Манчестер Сіті тут буде небагато моментів. І якщо подивитися на крайній очний матч між цими командами, то Арсенал переміг з рахунком п'ять один. Я очікую, що в цьому матчі Арсенал зіграє більш обережно, вони будуть контролювати більше м'яч, аніж Манчестер Сіті, і оцей їх досить впевнений захист має призвести до того, що Арсенал в цьому матчі не буде пропускати багато. Максимум один гол від Манчестер Сіті я очікую в цьому матчі, а відтак я вважаю, що Арсенал в цьому матчі має високі шанси на перемогу. Давайте перейдемо зараз до того, що пишуть міжнародні аналітичні сайти. Особливо я би відзначив сайт Opta, тому що там у них багато статистики зібрано. Я люблю прислухатися до думки саме цього ресурсу, тому що у них справді все досить обґрунтовано. А перед цим хочу сказати, що у закріпленому коментарі під цим відео ви зможете отримати бонуси від найкращих Б К без верифікації та без комісії на вивід. Особливо відзначив фрібет п'ятсот чи фрібет тисячу гривень на перший депозит. Це також досить цікаво та корисно. Посилання в закріпленому коментарі під цим відео. Переходіть та отримуйте бонуси. Ось що пише Opta Sport. Вони вважають, що Арсенал не програє. Вони дають досить високий шанс на це, цілих вісімдесят відсотків на те, що Арсенал не програє проти Манчестер Сіті. Це справді досить гарна е, статистика, у них багато даних зібрано, і вони вважають, що коефіцієнт на перемогу Арсенала, який зараз на момент запису цього відео дорівнює два нуль два, навіть завищений, тому що реальний коефіцієнт на перемогу Арсенала має бути в районі один вісімдесят. На те, що Арсенал не програє, коефіцієнт також трішки завищений, але там коефіцієнт менше як півтора, і це не так уже цікаво. Я вважаю, що якщо подивитися на показники Арсенала і на те, як вони чудово захищаються, і на те, що вони в чотирьох матчах з п'яти в цьому сезоні не пропустили, я вважаю, що тут можна очікувати на те, що Арсенал взагалі переможе в суху. Ставка на те, що Арсенал переможе в суху, ризикована, і її брати не хочеться, але можна взяти такий варіант, як непрограш Арсенала і тотал менше трьох з половиною. Це гарний варіант для ставки, тому що він включає у себе непрограш Арсенала, в якого є висока ймовірність не програти в цьому матчі, за даними OptaSport це вісімдесят відсотків, і тотал менше трьох з половиною оцінюється в шістдесят п'ять відсотків від цієї ж OptaSport. Комбінована ставка на один ікс та тотал менше трьох з половиною оцінюється в п'ятдесят п'ять відсотків. Так, це, можливо, не найвищий показник з точки зору статистики, п'ятдесят п'ять відсотків на шанс, саме шанс заходу цієї ставки, але якщо подивитися з точки зору логіки, то у Манчестер Сіті дуже нестабільний старт сезону, то вони програють Тоттенхему з рахунком два нуль, то вони перемагають Наполі з рахунком два нуль, і Арсенал на цьому плані більш стабільний, вони, вони чудово знаходять свої моменти, реалізовують їх, гарно відпрацьовують в захисті, тому тут я вважаю, що ставка один ікс та тотал менше трьох з половиною є досить непоганою, і так само можна і ставити на перемогу Арсенала вдома. Все ж я не впевнений в тому, що Манчестер Сіті зможе забити тут у ворота Арсенала. Тому вважаю, що Арсенал у звичній манері може тут перемогти з рахунком один нуль чи два нуль. Можливо, побачимо якийсь рахунок два один. До голів я тут не схиляюся, більше схиляюся до того, що Арсенал зможе засушити гру. Свої думки пишіть в коментарях, ставте лайк на удачу, підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.